Пане Вікторе, справді багато жартів про ці карти. Це пішло ще від Дональда Трампа. Тепер після такої успішної операції стали малювати Володимира Зеленського, бо пана Малюка з цими картами. Я до того, а наскільки загалом ця спецоперація такого військового характеру може мати якийсь вплив як чинник під час перемовин? Вони, до речі, вже завершилися і тривали там ледь більше години.
Я думаю, що в першу чергу це психологічний момент, який треба розуміти, зараз вдаряє дуже сильно по Кремлю. Чи є в цьому військовий елемент? Ну, це треба питання задавати, очевидно, військовим експертам, які зараз визначать, скільки, власне, літаків було знешкоджено, які із них ще можуть бути повернуті після реставрації чи після ремонту. Чи є взагалі зараз можливість відновити більшу частину із тих, які були пошкоджені? Тобто є речі більш там предметні і технологічні, очевидно, що це питання не до політичних експертів. Але, повторюсь, психологічний ефект, він був відчутний, і ми прекрасно розуміємо, що Москва, яка там перших півдня інформаційно віддавала лише завалу на мостів, лише через там 16 годин почала щось коментувати щодо аеропортів. І це означає, що рано чи пізно, звичайно, Росія буде намагатися завдати якогось удару по Україні. І от тут треба дуже уважно, мабуть, найближчі кілька тижнів, власне, слідкувати за ознаками повітряної тривоги і намагатися переходити до укриттів.
Пане Вікторе, але ж стосовно дипломатичних аспектів, наскільки такі удари показують Україні готовність до миру, про які нам постійно розповідає Дональд Трамп, ви мусите бути такими? Ну і загалом, от як консолідація Заходу навколо нас такою політикою, оця от якраз ситуація.
Ну, очевидно, що ви вже коментували і читали реакції західних наших партнерів, політиків з Заходу. Вони ніхто не сказав, що це терористичний акт. Вони кажуть, що це якраз ціль військова, і військова ціль під час війни – це нормально, це дуже допускається. Більше того, ми не почули зараз жодних повідомлень про людські жертви.
Тобто на аеродромах в той час або не перебували люди, або вони встигли поховатися. Навіть якщо ми допускаємо, що були обслуговуючий персонал чи льотчики, які мали виконати ті чи інші рейси, це теж військова ціль. Тобто тут немає жодних абсолютно заперечень від західних партнерів про те, що Україна щось зробила таке, яке виходить за закони війни. І навпаки, тут питання, чим буде відповідати Росія, тому що в пабліках постійно пишуть про те, що на відміну від атак, в тому числі українськими безпілотниками по військових цілях, Росія ж б'є не по військових цілях. Вона дуже часто б'є якраз по цивільних цілях, і в цьому є найголовніша загроза для цивільного населення.
Пане Вікторе, стосовно Дональда Трампа і ось Америки, на ваше бачення, як і після Стамбульської зустрічі, в тому числі, будуть розвиватися надалі події?
Я схиляюсь до тієї теорії, що на якийсь момент ми втратимо увагу Сполучених Штатів Америки, вона буде зосереджена на Китаї, вона буде зосереджена на внутрішніх процесах в Сполучених Штатах Америки. Час зараз невблаганно наближається до того, коли Трампу треба буде давати якісь результати, і ви всі знаєте, що через рік почнеться чергова передвиборча кампанія до Конгресу, і через рік треба буде республіканцям демонструвати якісь успіхи. Поки що за цих останніх 4 місяці особливо звітувати немає про що, окрім точкових якихось рішень, пов'язаних із міграцією. Ну, власне, і все. Те, що стосувалося мит, те, що стосувалося завершення всіх воєн у світі, поки що це не спрацювало. Прихід Трампа не став переломним для багатьох моментів, які він проголошував під час своєї виборчої кампанії. Відтак, йому зараз легше оголосити те, що ми чуємо останніх півтора місяця про те, що це не війна Америки, це війна взагалі попередника Байдена. І відтак хай цим займається хтось інший. Нагадаю, що в першій каденції Трампа так само Сполучені Штати Америки не були задіяні у переговорному процесі, незважаючи на те, що Україна неодноразово намагалася переконати Білий дім доєднатися до так званого Женевського формату, але не зрослося. Тоді працював цей нормандський формат, де Німеччина і Франція була нібито виглядала як з посередницькими місіями. Я не виключаю, що зараз щось приблизно буде і тут. Можливо, тепер, правда, замість країн Європи, яких Росія звинувачує у розпалюванні війни і навіть підігруванні, тому що Європа нібито підкидає хмиз це в багаття війни. Можливо, з'являться інші посередники, та ж сама Туреччина, та ж сама Саудівська Аравія. І я думаю, що можуть бути багато цікавих форматів. Але, повторюсь, поки що не виглядає так, що Путін збирається поставити війну на паузу, навіть короткочасно. Виглядає так, що він вважає, що в нього цих 3-4 місяці найближчих є можливості для того, щоб давити і психологічно, і військово по всій лінії фронту.
Пане Вікторе, не можу вас не спитати, оця ось сама спецоперація, перемовний процес, ну і, власне, Путін. Як на нього тепер реагуватимуть західні лідери, зокрема і президент Америки, тому що, пригадуєте, коли Росія виходила з Сирії, то багато говорили про те, що Путін на міжнародній арені досить серйозно постраждав. Чи такі удари здатні дотягнути до такої втрати авторитету?
Не вплинуть абсолютно. Я думаю, що Путін з однієї сторони там в 22-23 році обнулив свій кредит довіри в принципі в світі. А, до речі, з приходом Трампа він навпаки почав повертати собі цей кредит довіри. І це негативний тренд. Тому що якщо президент Сполучених Штатів Америки легалізує міжнародного військового злочинця, то це означає, що він таким чином відкриває двері до діалогу і іншим лідерам в світі, даючи от, власне, зразок, як це може бути. Чи розуміють це в Білому домі? Не впевнений, тому що виглядає так, що частина бізнес-крила, яке навколо Трампа вважає, що можна було скористатися нормальними умовами і запропонувати Росії якісь бізнесові схеми, чи бізнесові контракти, чи бізнесові зв'язки. І Путін відмовиться від війни. Але це була ілюзія. Це була ілюзія від самого початку.
Пане Вікторе, дуже вдячні вам за ваше бачення і роз'яснення, зрештою, цих процесів. Це все надзвичайно важливо і розуміємо, що ми захищаємося як можемо, навіть якщо це в глибокому тилу ворога. Пане Вікторе, дякуємо вам, а за перемовним процесом слідкуємо і завдяки вам в тому числі. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, доєднався до нашого ефіру.